Спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль середнього класу САРМ-С на базі IVECO Daily – це мобільний комплекс, який забезпечує швидке реагування на надзвичайні ситуації. Він призначений для оперативного доставляння рятувальників, проведення пошуково-рятувальних робіт, надання першої домедичної допомоги, проведення радіаційної та хімічної розвідки, а також сповіщення населення про небезпеку. Автомобіль оснащений сучасним обладнанням, яке дозволяє виконувати широкий спектр рятувальних завдань: доставляння рятувальників до місця події незалежно від дорожніх умов, оповіщення населення за допомогою світлових і звукових сигналів на відстані до 500 метрів, забезпечення зв'язку в екстремальних умовах, зокрема через базову радіостанцію на відстані до 20 кілометрів, евакуацію постраждалих, зокрема доставляння людей із завалів, обвалених будівель або з висоти до 80 метрів, розрізання металевих конструкцій, зміщення та руйнування силових елементів будівель, а також підйом важких об'єктів масою до 24 тонн, проведення хімічної та радіаційної розвідки, визначення рівня забруднення повітря, води та ґрунту, ліквідацію витоків небезпечних речовин із пошкоджених ємностей та трубопроводів, виконання аварійно-рятувальних робіт на воді, зокрема перекачування забрудненої води, освітлення місць рятувальних робіт у темну пору доби, технічні характеристики автомобіля: двигун потужністю 210 кінських сил, максимальна швидкість із повним навантаженням 90 км на годину, місткість 7 рятувальників, запас води 1000 літрів. Окрім цього, автомобіль оснащений сучасним рятувальним обладнанням, серед якого бензопили, гідравлічні розтискачі, домкрати, генератори, пневматичні подушки, мотопомпи та інструменти для роботи в екстремальних умовах. САРМ-С – це багатофункціональний автомобіль, який дозволяє рятувальникам швидко реагувати на виклики та виконувати завдання будь-якої складності. Він є важливим елементом рятувальної служби та допомагає зберігати життя у найскладніших ситуаціях.